Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про інсайди. Зеленський вже в Нормандії зустрівся з Макроном. Зараз до них приїде ще Байден, будуть зустрічі в Зеленського із Байденом. І є певні інсайди, про які нам уже розповідають дипломати, поінформовані з ситуацією. Цього ще точно немає в пресі, але давайте з вами все розкладемо по поличках. Там і про бюджет НАТО, і долю України, і певні мирні перемовини, де нам зараз запропонують одну історію. Давайте все проговоримо, але з вас підписка на цей YouTube канал. Ми ростемо до 500 тисяч. Друге, ми збираємо на 117-ту бригаду анти-дрон систему. Майже половина вже є. Майже. Треба 469 тисяч, ми з вами практично на 200. Будь ласка, 100, 200, 300 гривень, хто скільки може. Давайте поможемо. Хлопці стоять на роботу, але їм знищили дві антидронових системи, попросили в нас купити одну. Давайте їм допоможемо. Картка банка, PayPal, все там. Власне, Володимир Зеленський прилетів до Нормандії. Майже 2 тижні президент подорожує максимально по світу, збираючи і коаліцію для того, щоб приїхали на форум миру. І зрозуміло, що йде певний переговорний трек, який нам публічно ніхто не озвучує, але бачимо, що з однієї сторони є певна втома частини західних еліт, друга частина західних еліт хоче це використати в своїх виборчих кампаніях, і вони кажуть, ну давайте все там будемо завершувати, от, і давайте будете щось підписувати. Є такі розмови. Зеленський зараз разом із дружиною Оленою прибули на пляж Омаха Біч, де відбувається церемонія відзначення 80-ї річниці висадки союзників в Нормандії. Подружжя Зеленських зустрічав французький президент Еммануель Макрон. Видно по фотографіях, що дуже дружні відносини. Про це передає, <clears throat> власне, Ле Фігаро, французька преса. Присутні зустріли українського президента бурхливими оплесками. Ну, зрозуміло, що це зустрічають не тільки президентську пару, а зустрічають всю Україну в їх обличчя. Дійсно, Макрон змінив свою позицію і дуже сильно зараз підтримує Україну. Зеленський проведе зустріч з Байденом дуже скоро, і якраз таки вже чекаємо зараз цієї зустрічі, тому що після урочистих заходів в Нормандії Зеленського вже будуть ждати в Парижі. Ну, благо там недалеко, 2 годинки на автомобілі, і він буде вже в столиці Франції. Зеленський зустрінеться також з міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню, людина, на якій замикається дуже багато зараз французьких поставок. І вони разом відвідують підприємства збройної групи КНДС під Парижем, де виготовляють артилерійські боєприпаси. В програмі візиту Зеленського також виступ за трибуною Національної асамблеї Нижньої палати парламенту Франції і переговори з очільницею Яель Брон-Піве, яка в березні приїздила в Україну, і, власне, сьогодні буде така Зустріч-відповідь. Ну і, власне, сьогодні теж підтвердили, що Зеленський візьме участь персонально, тому що його помічники говорили, можливо, персонально, можливо, по Зуму, це там ішли певні торги і погодження. І, власне, 13-15 червня Зеленський буде, власне, спілкуватися там на G7. І з цим, власне, пов'язаний перший інсайт, який підтверджується, я вам говорив до цього раніше, що команда Байдена зустрінеться з Зеленським і намалює йому технічну рамку на наступні півроку. Для Байдена достатньо важлива історія з переможним виходом з війни над Росією, хоча він заявив, що він бачить перемогу в тому, що, ну, скажімо так, він не бачить України в НАТО, але Росія не може завоювати Україну. Ось так Байден бачить перемогу. Правда, по-іншому бачить перемогу українці, але... Або, наприклад, президент Латвії, який сьогодні на запитання Сергія Мусаєва відповів про те, що перемога України – це тільки вступ в ЄС та НАТО. Це потужна позиція. Поки що в американського президента більш потужні можливості, але менш потужна позиція щодо перемоги України. Ну і, власне, розмова тет-а-тет відбудеться між Зеленським і Байденом. Там і плюси Зеленському його розкажуть, і мінуси розкажуть, і запропонують певний план. І коли Зеленський приїде на G7, там якраз таки від нього будуть чекати відповідь. І якщо відповідь буде ствердною, то тоді намалюють подальший план, як будуть рухатися. І, власне, цим треком може займатися Німеччина, Туреччина, Саудівська Аравія, ще низка країн. Країни ближче до Азії будуть на себе брати відповідальність залучити Росію, країни європейські будуть намагатися спілкуватися з Україною, от, на противагу Росії, щоб дві країни були на цих так званих мирних перемовинах. Саме тому ми бачимо, Байдена немає на, скажімо так, в учасниках у Швейцарії, але він точно буде готовий приїхати на серпень, вересень на конференцію, де може бути Росія і Україна. Ну, зрозуміло, що будуть чекати Китай, але це буде вже не так важливо. Хоча Китай рухає свій переговорний трек, і Путін з Китаєм можуть запропонувати свою історію. Друге, поки що ні Байден, ні німці не розуміють, як Росію змусити туди приїхати, як Росію змусити поступитися територіями і змусити Росію поступитися позиціями, тому що вони їх постійно піднімають, піднімають, піднімають. Але Путін, і це теж дипломатичний інсайт, Путін готовий до такого сценарію і сказав, що у разі заморозки він готовий буде поділитися Запорізькою атомною станцією. І каже, дивіться, це ж половина вашої атомної генерації, це ж половина вашої атомки, ну от, зігріємо вас до зими. Типова поведінка маньяка-гвалтівника, який каже, ну дивіться, я вас забрав атомну станцію, а тепер, щоб ви забули за окупацію частини території, я готовий вам її вернути. Пам'ятаєте старе прислів'я партії регіонів?
Візьми так, як було, зроби гірше, потім поверни. І ти молодець. Це була офіційна ідеологія партії регіонів, як вони, власне, намагалися впливати на суспільно-політичні процеси. Тепер ми хоч розуміємо, де вони цього навчилися, звідки вони цього набралися. Це все з Росії. Тому Путін подав сигнал, що готовий врятувати українську зиму, вернути окуповану ним нашу атомну станцію, якщо ви готові будете заморозитись. Ніяких конкретних гарантій, що буде далі, він точно не дає, але ось такий натяк кинув, ну типу, візьміть і обговоріть. Друге, що розповідають наші друзі-дипломати, це те, що НАТО готується до свого саміту і на G7 піднімають питання, в тому числі за участі України, бо там буде про нас великий пункт. А давайте зробимо фонд НАТО. Тобто НАТО це не буде просто щитова така зонтична організація, яка в разі небезпеки нападає на когось, хто напав на когось одного з них. Так? Ну, наприклад, на Росію. Тому що НАТО все ж таки створився, щоб стримати цих голодних, диких московських псів. Власне, вони кажуть, а давайте, щоб нас Угорщина не блокувала, як вона зараз. Ну, наприклад, зустрілись всі країни, а Угорщина каже, а баба Яга проти, а ми не хочемо, щоб Україні давали, а ми проти, щоб Україні давали. Так НАТО каже, це ідея Столтенберга, план Столтенберга, насправді це вже фінальна пісня, фінальний акорд його головування в НАТО, нагадаю, там дві з хвостом каденції. Ну і він каже, а давайте буде свій бюджет. Кожна країна дає гроші, і цей бюджет буде управлятись НАТО напряму. Тобто вони стануть не просто такою організацією коаліційною, але це й буде певний виконавчий орган. І тоді вже, коли ми дали на баланс НАТО рахунку, то вже сам генсек сам вирішує, куди ці гроші направити. І там пропонують вже включити відсоток для України. Тобто Угорщина не може сказати, що ми проти, щоб НАТО розпоряджалось грошима. А як уже генсек буде розпоряджатись, то вже його питання, не Орбана, це маленьке діло. Ось так хочуть убезпечити НАТО в виконанні витрачання грошей для України. Ви пам'ятаєте, що Столтенберг говорив, що хоче 40 мільярдів в рік для України. Також дипломати говорять, що вже практично фінально визначено, ну ще зараз Нормандія G7, але начебто помічники і радники їдуть своїми керівниками без запрошення для України. Ось така історія. Ну і, власне, але хочуть все-таки посилити Україну і хочуть дати гроші. Хочуть дати гроші, ну і в Байдена дуже велика історія, щоб заморозити, власне, щоб заморозити ситуацію і, власне, на вибори йти вже з таким певним переможним планом. Також немає розмов про обмін полоненими. Українська сторона це питання піднімала, але поки що ні Росія не реагує, ні західні союзники не готові так натиснути, щоб наших хлопців вернули. Тим більше зараз говорять про дуже великі цифри, і там дійсно треба включатися.
Відходячи трошки від зустрічі в Нормандії і поточних наступних зустрічей, я вам знімав відео, що насправді червень найважливіший місяць цього року. От, тим більше, якщо мирні треки заглохнуть в червні, то далі липень-серпень буде тільки ескалація. От, в ООН в річницю, коли підірвали росіяни підло, цинічно Каховську дамбу, ООН сьогодні вийшла і привітала їх з російською мовою, Днем російської мови. Здавалось би, а ООН, чиї автівки стояли, коли там хати зносило, тисячі людей замивало водою просто. І їхні автівки стояли, нічого не робили. Ще й в суд подали на хлопця, який написав, що це просто непотрібні автівки. Там красиво він англійською мовою це обіграв. Розумієте? І вони зараз вітають Росію з Днем російської мови. Якої мови? Тої, якою говорять гвалтівники, вбивці, люди, які займаються геноцидом, сталіністи. Ця мова, ви з цією мовою вітаєте? Просто в ООН надто сильно проросли російські наративи, і їх там треба вичистити через реформу ООН. Ну і ще важливо розуміти, зараз теж їдуть в Нормандію, говорять, з Байденом говорять. Але всі розуміють, Байден має шанси 50 на 50. Може виграти, а може програти. І зараз якраз європейські лідери теж на G7 будуть говорити, а якщо Байден програє і Трамп приходить, починає грати в ізоляцію Сполучених Штатів. І європейці вже сьогодні починають тихо, але закидувати в загальний стіл, що окей, якщо ви, Штати, виходите з НАТО, формально, неформально, публічно, не публічно, в безпековій рамці, але не в політичній, ми тут будемо створювати свою інституцію, армію ЄС, оборонні структури. І отут якраз таки дуже сильно передають привіт. Якщо вас не беруть в НАТО, ну і виграє Трамп і виходить, то давайте ви теж будете обов'язковою частиною цієї нової структури. Ну, це поки що такі альтернативні плани, але про них уже закидають, мізкують. От, дуже сильно про це говорить Франція, і це навіть не хоче уявляти Німеччина, тому що і Шольц боїться, що Трамп його з'їсть і зможе похитнути його лідерство. Ну і друга країна теж не готова до війни, готова допомагати нам, але не до кінця готова брати участь в ній сама. Хоча сьогодні представили план в Німеччині, власне, протистояння у випадку нападу Росії і план стримування Росії. І це, власне, називається такий план тотальної оборони у випадку нападу Росії на НАТО. Ну, але в Німеччині розуміють, що вони за два рукостискання від першої бокової країни, яка стоїть на кордоні. І розуміють, що дуже швидко російська звіряча армія може ввірватися на їхню територію. Тим більше, як говорить і Сімонян, І, власне, решта пропагандистів, що треба вернути російські танки там, де вони стояли 30 років тому. Ну, прекрасно, що Росію не запросили на Нормандію, і дуже погано і бридко дивитися, як ООН вітає світ із мовою агресора, мовою, якою сьогодні проливається кров невинних українців. Ось така історія, ось такі інсайди. Будемо стежити за публічними новинами. Зрозуміло, що не все з цього вийде в пресу, але для того, щоб ви розуміли, як ситуація може розвиватися. Це переговори, жива інформація, живий організм. Буде їхня позиція, наша позиція. Ну і, власне, напишіть, яку позицію займе наш президент. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, ну і обов'язково зробіть донат на 117-ту бригаду Роботино. Збираємо на антидронову систему «Нептун». Банка, картка, PayPal, все в описі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!